Мир Божий хай наповняє вас і переповняє вас, дорогоцінні мої, щоб можна було вам ділитись миром Божим з усім творінням Його. Амінь. Рідні мої, закликаю вас, спроможних чути, розуміти, міркувати, приймати святе вічне Слово, щоб жити в любові, у безпеці, у мирі, в радощах і розповсюджувати Слово Боже по всьому земному шару, аж до небес, щоб летіло воно, освітлюючи, освячуючи, спасаючи, зцілюючи і підносячи все творіння Боже до небес у Царство Всевишнього. Амінь. Поговоримо з вами про одну із Божих порад стосовно прощення. Є серед нас люди, яким дуже важко пробачити того, хто їх образив, того, хто завдав їм болю, мук і страждань. Є люди, які не можуть пробачити себе і довгий час або навіть все своє життя носять на собі тягар провини, не знаючи, що Господь їх пробачив, коли був на хресті розіп'ятий. У більшості викликає запитання, навіщо мені сповідатись і каятись у гріхах своїх, якщо Господь мене вже пробачив? Господь, знаючи, що ми будемо грішити наперед, авансом пробачив нас і все творіння Творця. Господь робив і робить все, що Він повинен робити, що Він повинен робити. А ми, якщо віруємо, істинно віруємо Господу нашому Ісусу Христу і довіряємо Йому повністю, то ми повинні робити і зробити свою часточку, якій Господь приймає саме, що не наєсть активну участь. Прощення, каяття, хрещення, причастя – це очищення людини від її гріхів, і молитва віри з любов'ю і надією, сказана теж, очищує нас від гріхів. Кров Ісуса Христа, пролита за наші гріхи, омила нас усіх від всяких гріхів і беззаконів. Ранами Його ми зцілились, кров'ю Його святою вічною омились, очистились, освітлились, освятились, зцілились духовно, душевно, тілісно, фінансово, сімейно, соціально, покрились, захистились від усякого зла для збереження, для святого вічного життя, поістині щасливого. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Це молитва, яка послана мені з небес, це дуже, дуже, дуже сильна молитва, особливо під час епідемій, природних катаклізмів, воєн. Рідні мої, ми з вами бачимо, чуємо, знаємо і на собі всі ці негаразди грішного нашого земного життя переносимо, а дехто не переносить, здається, і покидає земне своє життя насильством над собою, що є величезним гріхом.
Бо нам життя дає Бог, і йому, лише йому треба віддати своє життя. А це можливо тоді, коли ми істинно віруємо Богу, а значить, живемо по Його святому Слову, по Його заповідям. Якщо людина хоче піти у Царство Всевишнього, Бога Отця нашого, і вічно бути щасливою. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Благослови душа моя Господа. Не забувай усіх благодійств Його. Він прощає усі твої провини, зцілює всі твої недуги. Милосердний Господь, добрий і повільний до гніву, і вельми милостивий, не буде вічно злитись на нас і не буде гніватись повіки. Не по гріхам нашим учинив Він з нами, і не за провини наші відплатив Він нам. Бо як високо небо над землею, така велика його милість над тими, що його бояться, і до тих, хто його боїться, тобто істинно любить. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Як далеко схід від заходу, так відділив він нас від злочинства, беззаконня нашого. Я розігнав, немов туман, твої переступи, твої гріхи, неначе хмару. Повернись до мене, бо я викупив тебе, говорить кожному із нас Господь, люблячий нас. Гори зрушаться, горби похитаються, моя ж любов від тебе не відступить. Мій союз миру не похитнеться, каже Господь, якому тебе жалко. Очищу їх від усякої їхньої провини, якою вони згрішили супроти мене, і прощу їм усі їхні неподобства, якими вони зовинили переді мною, відступивши від мене. Лише з цих Господніх слів нам стає зрозуміло, яке любляче, всепробачаюче серце у Ісуса Христа. Він свою любов доказав і показав нам усім своїм життям. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя вічне Господу нашому Ісусу Христу.
Віра, надія, любов, вас я чекаю знов. Божа мудрість при вас, хочу, щоб Бог усіх спас. Віру, надію, любов, Бог посилає з небес, Він пролив за нас кров, дав нам багато чудес. Віра, надія, любов, нас на землі береже, а свята Божа кров нас в царство веде.
Віра, надія, любов, вас я чекаю знов. Божа мудрість при вас, хочу, щоб Бог усіх спас.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь. Ми продовжимо працювати над питанням прощення. У Господа ж Бога нашого милосердя і прощення. Отже, вам, мужі, брати, буде відомо, що ним звіщається вам прощення гріхів. Від усього, в чому ви не могли виправдатися законом Мойсея, ним, Господом, кожен віруючий виправдовується. Потім Ісус Христос до них промовив. Це, власне, ті слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилось усе, написане про мене в законі Мойсея, пророків та у псалмах. Тоді відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання, і до них мовив. Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає. Озвавшись тут, Петро й апостоли сказали: слухатися слід більше Бога, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Його Бог підняв правицею своєю, як князя і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і відпущення гріхів. Йому свідчать усі пророки, що кожен, хто вірує в нього, через його ім'я одержує відпущення гріхів. Я визволю тебе від народу та від поган, до яких я тебе посилаю, щоб їм відкрити очі, щоб вони повернулися від темряви до світла і від влади сатани до Бога, та щоб вірою в мене одержали відпущення гріхів і спадщину між освяченими. Він призначив нас наперед для себе, на те, щоб ми стали його синами і дочками через Ісуса Христа, за рішенням своєї доброї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у любі своєму Сині. У ньому маємо відкриття, відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів згідно з багатством Його, благодаттю, що її вилляв на нас щедро у всій мудрості та розумі. Дякуйте Отцеві, який зробив нас гідними мати участь у долі святих у світлі. Він вправив нас із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, в якому ми маємо відкуплення прощення гріхів, бо Божа благодать з'явилася спасенна всім людям і на всякий час, і навчає нас, щоб ми, зрікшись нещастя та грішних бажань цього світу, жили твердо, праведно і благочестиво в нинішньому віці, чекаючи блаженної надії і славного з'явлення великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який віддав себе самого, щоб відкупити нас від усякого беззаконня та щоб очистити собі народ, який був би його власний, ревний до добрих діл. Не зволікає Господь з обітницею, як деякі вважають це за зволікання, а виявляє до вас, до всіх нас, своє довготерпіння, бо не хоче, щоб хтось загинув, лише щоб усі прийшли до покаяння. Святий Іоанн Апостол пише: «Пишу вам те, щоб ви не грішили. Якщо згрішить хтось із вас, ми маємо заступника перед Отцем Небесним Ісуса Христа, праведного. Він примирення за наші гріхи, і не лише за наші, а й за гріхи цього світу. Пишу вам, дітоньки, бо ваші гріхи відпущені вам ради Його імени». Рідні мої, якщо сам Бог нам простив усі наші гріхи, то як же нам тепер, будучи істинно віруючими в Господа, не простити наших братів і сестер? Треба усіх пробачити і завжди пробачати, якщо ми бажаємо собі Божих благ, життя святого, вічного, поістині щасливого. Амінь. Слава вічна, слава Всевишньому, Богу Творцю Отцю нашому, за Його єдинородного Сина, а нашого милостивого Спасителя, милосердного судді. Слава, вічна слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.